Доброго дня, ось приїхала така дуже цікава машинка. Одразу покажу контакти в описі і прямо на цьому відео є більше інформації по цьому авто, ціна. Це Audi e-tron Q5 в такому ексклюзивному кольорі. Це First Edition комплектація. Максимальна на чорному пакеті. Бачите, Black, хрому нема. 21 колесах. Це максимальна комплектація 50, 90, 85 батарейка, вибачайте. Тут буде вже українська, зараз замовили, прошивочка буде зроблена. <clears throat> Отак це виглядає в салончику. Додатково є ще два місця, тобто це на 7 місць авто. Ми займаємося тільки електричками. Олафсон музика. Так що звертайтесь, підберемо для вас електричку.